Time.
Сьогодні в Україні відзначають День державного прапора. Найбільший державний прапор України підняли на території меморіального комплексу Національний музей історії України у Другій світовій війні в Києві. Під час церемонії пролунав державний гімн України. Воїни роти почесної варти пройшли урочистим маршем. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх героїв, які віддали своє життя за Україну. В урочистій церемонії взяв участь президент України Володимир Зеленський, який наголосив, що державний прапор є не лише оберегом, а й гордістю нашої країни, зазначено на офіційному сайті голови держави. В Україні стартує курс підвищення кваліфікацій для шкільних психологів. Організатори тренінгу ЮНЕСКО та Міністерство освіти і науки України за фінансової підтримки Японії. Цей комплексний тренінг озброїть практичних психологів знаннями, навичками та інструментами для розпізнавання, вчасного реагування та вирішення проблем психологічного здоров'я в освітніх спільнотах. В США повернули у виробництво культовий позашляховик 60-х років минулого століття. Культовий пляжний багі 60-х років відновили як електромобіль. Новий Meyers Manx 2.0, саме так назвали модель, своїм дизайном повторює оригінальну модель. У нього пластиковий кузов без дверей із відкритими крилами, величезні колеса і великий кліренс. Нову модель видають сучасна діодна оптика і змінний жорсткий дах.